Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. десятого квітня у області похмуро, можливий невеликий дощ. У Черкасах буде плюс дванадцять-тринадцять градусів вдень та п'ять-шість тепла вночі. В Умані та Звенигородці буде дощова погода. Температура триматиметься у межах від дев'яти до десяти градусів тепла. Вночі ж стовпчики термометра опустяться до плюс семи. У Каневі та Золотоноші також можливі опади. Стовпчики термометра вдень покажуть одинадцять-дванадцять градусів вище нуля, а вночі сім-вісім з позначкою плюс. На жителів Сміли та Чигирина також завтра очікує дощ. Вдень плюс дванадцять-тринадцять градусів, уночі ж сім-вісім тепла. А з вами була Аліна Бережна. Всього найкращого і не хворійте. До зустрічі на телеканалі ВІККА.